Вітаю вас, панове! Це відео є продовженням попереднього, у якому наводився аналіз пророцтва про сьомого президента України у Псалмі 72. Тоді йшлося не лише про наступного президента, але й про нинішній політичний хаос в Україні. Але пророцтво 71-го псалма стосується тих подій, які в цей надзвичайно складний для України час просто неможливо собі уявити. Тим більше, що пророцький зміст цього псалма є дискусійною темою, і різні групи інтерпретаторів по-різному його пояснюють. Заради справедливості слід сказати, що жодна із цих груп інтерпретаторів не пояснює відповідний псалом цілісно. Скоріше, кожна із них розглядає даний псалом як групу пророцтв, що стосується зовсім різних подій майбутнього і не лише майбутнього. І така методика тлумачення дозволяє вдаватися до численних маніпуляцій. Отож приготуйтеся почути першу цілісну інтерпретацію 71-го псалма. Уже в попередньому відео, де наявний анонс до цієї теми, я звернув увагу на перший рядок цього псалма, який звучить так: «Боже, даруй цареві твій суд і синові царя твою правду». Цей рядок відразу ж спростовує ту версію, що мова тут йде про Христа чи Антихриста. Як і Христос, Антихрист не матиме сина, бо, як пророкують численні святі, він мавпуватиме Христа, аби видавати себе за Бога. Таким чином ми бачимо, що особа, про яку тут йдеться, буде одруженою і матиме сина, а це означає, що ця особа ще не є відомою для широкого загалу. Перше прохання цього рядка таке: «Боже, даруй цареві твій суд». Означає воно прохання народу до Бога про прихід цієї особи до влади, що кореспондується із другим рядком цього псалма, який звучить так: «Нехай праведно судить людей твоїх та убогих твоїх на суді». А друге прохання першого рядка цього псалма означає прохання народу до Бога, аби син царя став представником духовенства. Нагадаю, воно звучить так: «Даруй синові царя твою правду». Найбільш складним для розуміння у цьому псалмі є рядок третій: «Нехай гори мир людям принесуть і пагорби правду». Із контексту помітно, що мир і правду людям принесе саме ця особа, яку у псалмах названо царем. Але позаяк ця особа прийде в політику із місцевості, де гори межують із пагорбами, є така місцевість в Україні на 50-й паралелі, то образно можна сказати, що гори і пагорби принесуть людям мир і правду.
Крім того, Київ побудований на відносно великих пагорбах, і це також може мати стосунок до даного рядка. Вірш четвертий звучить так. «Нехай судить бідняків із народу, нехай врятує синів убогого і упокорить гнобителя». Вислів «судить бідняків з народу» означає те, що ця особа розглядатиме як злочин утиски простого народу з боку так званих крутеликів, тоді як у наш час це звичайна практика. На правильність такої інтерпретації вказують наступні слова рядка «Нехай врятує синів убогого і упокорить гнобителя». Саме крутелики різного масштабу є основним гнобителем народу, а крім того, гнобителем нашого народу є і північний сусід, нинішній загарбник. Цей рядок переконує нас у тому, що цей спільний колективний гнобитель українського народу буде упокорений наступним президентом. Наступний п'ятий рядок розповідає нам про те, що такі дії великого реформатора, адже наступний президент буде великим реформатором і великим оптимістом, як його називає Нострадамус, призведуть до того, що люди побачать на власні очі силу Божу, яка дасть владу справедливому правлінню та покарає персоніфіковану несправедливість. Внаслідок цих подій люди почнуть боятися порушення Божих заповідей, боятися, що внаслідок помноження гріха кара Божа знову спіткає їх, як це було до правління великого реформатора. Тому в п'ятому рядку сказано: «І будуть боятися тебе, аж допоки сонце та місяць світитимуть для всіх поколінь». У шостому рядку великий реформатор порівнюється із дощем, що сходить на скошені луки. Чому? Тому що Україна зараз перебуває подібно до наполовину скошеного лугу, на якому страшний косар смерть продовжує збирати свій урожай. Коли ж дощ зрошує скошені луки, тоді на них знову сходить молода трава, тому й сказано у цьому рядку: «Він зійде, немов дощ на луки скошені, як краплини, що землю зрошують». Пам'ятаєте пророцтво Ісаї? Народ, який ходив у темряві, побачить світло велике. У цьому пророцтві є інформація про закінчення війни і спалення всякого чобота, що прийшов із війною. І є такі слова: «Господи, Ти помножиш народ цей».
Отож бачимо, що це пророцтво Ісаї перегукується із даним рядком Псалма 71. Пригадайте також пророцтво про великого східного Фрідріха, яке я не раз пояснював як пророцтво про великого реформатора. Нагадаю, що слово «Фрідріх» означає «мирний правитель». А сьомий рядок даного псалма пояснює, чому саме мирний правитель. Ось цей рядок. За днів його квітнутиме праведник, і буде великий мир, аж допоки світитиме місяць. Чому квітнутиме праведник? Тому, панове, що у наш час зіпсована репутація є зеленою картою для кожного пройдисвіта, для його приходу у владу. Чому? Бо людина зі зіпсованою репутацією має на себе компромат, і нею легко маніпулювати. За наступного президента все буде навпаки. Люстрація відсуне від самої можливості прийти у владу кожному, чиє рильце перебуває в пушку. Тому і квітнутиме праведник, тобто кожна справедлива людина. Дещо складним для розуміння є восьмий рядок Псалма 71. Володіння його від моря аж до моря, і від річки аж до краю землі. Тут йдеться про більш пізній час створення конфедерації східно- і центральноєвропейських держав, але без Росії. Конфедерацію, в якій Україна буде відігравати чільну роль. Отож йдеться про Чорне і Балтійське моря. Вислів «край землі» має на увазі не всю планету, але край відповідного геополітичного утворення. І знову пригадаймо пророцтво про східного Фрідріха, політичному впливу якого будуть підпорядковані мусульманські народи. Тому й сказано у рядку 9: «Упадуть перед ним мешканці пустель, і вороги його лизатимуть порох». Щоправда, не зовсім зрозумілий для всіх вислів «лизати порох» потрібно пояснити. Це означає, панове, бути дипломатичним аж до підлабузництва. А ось далі ми розглядатимемо 10-й рядок псалма, який є ключовим для ідентифікації відповідної особи царя.
Царі Фарсису та островів піднесуть данину йому, царі Аравії та Сави принесуть дари. Деякі західні християнські теологи вважають, що це пророцтво про мудреців, які принесли свої дари дитятку Ісусу, ладан, золото і смирну. Проте, якби ця інтерпретація була правильною, тоді виявилося б, що пророк трохи помилився. Адже мудреці, якщо навіть їх вважати царями, не прибули із островів, і не прибули вони із Фарсису, і навіть не прибули з Аравії та Сави. Вважається, що мудреці прибули із Вавилону. Так інтерпретували цей текст практично всі учителі церкви. Але ми знаємо, що пророцтва Святого Письма надихнуті Святим Духом, як і те, що Святий Дух помилитися не може ні в чому, адже Святий Дух є Духом Отця і Сина, Він є найвищою досконалістю, найвищою премудрістю і найвищим розумінням. Тому, панове, ми маємо дослідити, де ж знаходився той Фарсис, про який йдеться у цьому рядку. В українській Вікіпедії про Фарсис читаємо таке: Фарсіс або Таршиш, згідно із Біблією, географічний об'єкт, який неодноразово згадується в Старому Заповіті, у найбільш поширеному значенні місце, звідки експортувалося срібло. Як бачимо, найчастіше у Біблії згадується той Фарсис, звідки експортувалося срібло в царство Ізраїльське. Також у Біблії є згадки про імпорт свинцю та олова із Фарсису, але книга Єзекиїла додає ще до цього й імпорт заліза. Проте у третій книзі царств, починаючи з 10-го вірша, читаємо, що до царя Соломона раз на 3 роки прибував корабель із Фарсису, який привозив царю золото, мавп і павичів. Мавпи поширені значно ширше за декоративних павичів, ареал яких простягається від Індії до Ірану, тоді як африканські конголезькі павичі є звичайним видом фазана, недостатньо привабливим для царського двору, аби мова йшла саме про цих павичів із Конго. Тому існує гіпотеза, що Фарсисом у Біблії названо острів Цейлон. Але ця гіпотеза, панове, не кореспондується з деякими іншими згадками в Біблії про Фарсис. Пригадаймо історію пророка Йони.
Перш ніж він потрапив у черево кита, або ж за більш правдоподібною версією у пащу кашалота, Йона не послухався Бога і не пішов проповідувати покаяння до Ніневії, а натомість вирушив морем до Фарсису. Це написано в першому розділі цієї книги, де читаємо таке. Але встав Йона, щоб втікати до Фарсису від Господа. Він спустився Яффо і знайшов корабель, що йде до Фарсису. Як бачимо, в часи пророка Йони єврейські кораблі регулярно подорожували до Фарсису, адже порт Яффо – це єврейський порт, і Йона в цьому порту розраховував знайти такий корабель. Йона жив у 8 столітті до нашої ери. І вкрай малоймовірно, аби в цю добу ізраїльські кораблі могли регулярно подорожувати до острова Цейлон. Разом з тим іспанське місто Тартес, засноване етрусками та місцевими турдетанами, було сусідом фінікійського Гадиру. Відомо за античними джерелами, що в Іспанії полководець Гней Помпей, ворог Юлія Цезаря, мав срібні копальні. Відомо й те, що Тартес у добу царя Соломона завозив багато олова із Корнуолу в Британії і міг торгувати оловом зі Сходом, тоді як фінікійців турдетани не допускали до цієї торгівлі. Тому випливає висновок, що в багатьох місцях Біблії згадано про Піренейський Тартес, у тих місцях, де йдеться про постачання із Тартесу срібла й олова. У часи царя Соломона у цьому Тартесі могли торгувати й мавпами, а саме гібралтарською макакою. Адже макака – декоративна мавпа, яку багаті люди давніх часів тримали в себе в покоях, так само, як у нашу добу тримають породистих кішок. Але згадка про павичів, яких привозили із Фарсису до царя Соломона, свідчить про те, що існував ще якийсь інший Фарсис, окрім міста Тартеса на Піренейському півострові, адже жодні павичі у відповідному регіоні та й за тисячі кілометрів від нього не водилися. В англійській Вікіпедії на сторінці про Фарсис читаємо висновок текстологів, які вивчали цей псалом. На їхню думку, Фарсис був великим островом, а не містом. І якби не існувало в Біблії книги пророка Йони, це був би додатковий доказ на користь ототожнення Фарсису із Цейлоном.
Але з цієї книги помітно, що якийсь Фарсис знаходився відносно близько від Ізраїлю, а позаяк схоже, що це справді був великий острів, то випливає висновок. Фарсис – це була тогочасна фінікійська назва острова Кіпр. Як відомо, більш поширена біблійна назва Кіпру – це Кітіон. Здавалось би, даний факт спростовує нашу версію. Проте слід пам'ятати, що Кітіон – це місто-держава на півдні Кіпру. Це місто існувало тут ще з доби бронзи, археологи знайшли його циклопічну кладку як слід мікенської цивілізації, а в добу Соломона цим містом володіли фінікійці. У Вікіпедії читаємо. Літературні джерела свідчать про ранню присутність фінікійців у Кітіоні, який перебував під правлінням Тиру на початку X століття до нашої ери. Деякі фінікійські купці, які, як вважають, походили із Тиру, колонізували територію та розширили політичний вплив Кітіону. При цьому слід мати на увазі, що Тир у відповідну добу на початку X століття до нашої ери – це столиця фінікійського царя Хірама, який був близьким другом царя Соломона. І корабель із Фарсиса, що привозив Соломонові мавп та павичів, прибував до ізраїльського порту, як свідчить книга царств, разом із фінікійським кораблем царя Хірама. Отож у часи Соломона Кіпр міг називатися Фарсисом чи Тартесом, так само, як і Піренейський Тартес, адже ми не знаємо, як своє місто Тартес називали місцеві турдетани, але знаємо лише його фінікійську назву, пізніше запозичену греками. Добре відомо, що до нашого часу у високогір'ї Ірану зберігся вид павича індійського, класичного декоративного павича, який вабить око своїм чудовим оперенням. Але в часи Соломона його ареал був ширшим. Цей павич міг мешкати на всій території Ірану та був предметом торгівлі. Принаймні, стародавні греки добре знали цього павича. Те ж саме можна сказати й про ареал індійської макаки, який зараз обмежується на півночі Афганістаном, а у часи Соломона ця макака мала б траплятися також в Ірані, а торгівля фінікійцями із Іраном добу Соломона Це той факт, який давно доведений археологами. Таким чином, місто Кітіон на Кіпрі було проміжним пунктом торгівлі мавпами та павичами із царством Соломона. А відтак Фарсис – це у даному випадку острів Кіпр. А тепер ще раз перечитаємо 10-й рядок даного псалма. Царі Фарсису та островів піднесуть данину йому, царі Аравії та Сави принесуть дари. На мою думку, панове, це означає, що міжнародний авторитет та вплив наступного президента України буде настільки потужним, що Кіпр заарештує рахунки наших великих злодіїв і поверне ці гроші Україні. Так само вчинять і Британські Віргінські острови, де так само в офшорах осіло чимало сотень мільярдів українських крадених грошей. Адже ці острови мають власне самоврядування. Щодо царів Аравії і Сави, тут слід мати на увазі, що царство Сава також знаходилося на Аравійському півострові. У наш час на Аравійському півострові розміщені такі країни, як Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Ємен, Оман, Катар, Кувейт. Територію Сави займає Ємен. У Саудівській Аравії знаходиться Мекка, духовна столиця ісламу, тому слово Аравія у псалмах у пророцькому аспекті може символізувати цілий ісламський світ. Наступний 11-й вірш Псалма 71 на перший погляд здається дуже дивним. Він звучить так. «І вклоняться йому всі царі, всі народи служитимуть йому». Але, панове, слід мати на увазі, що вислів «вклоняться йому» можна перекласти інакше, як вшановуватимуть його. У рядках 12, 13 та 14 пояснюється, за що йому буде така шана. Бо він визволить убогого, що волає, і пригніченого, що не має помічника, милосердним буде до злиденних і убогих, і душі убогих врятує. Від підступності та насильства визволить душі їхні, і дорогою буде кров їхня перед очима його.
Як бачимо, це зовсім не пророцтво про царя Соломона, який дбав лише про власне багатство, про власні розкоші та власні задоволення, якого не вшановували всі царі землі, і для якого не становила жодної вартості навіть кров його рідного брата Адонії та дружини його батька Давида. Їх обох Соломон наказав убити без жодної провини з їхнього боку. У рядку 15, очевидно, йдеться про інвестиції з Катару та Арабських Еміратів в українську економіку, або ж в українську науку, або ж просто про економічну допомогу цих країн Україні. Але інвестиції також ймовірні, адже раніше ці країни інвестували в розвиток науки в Сполучених Штатах Америки, але тепер, коли США допомагає Ізраїлю у війні проти сектора Газа, це інвестування припинилося. Звучить цей рядок так: «І за життя його даватимуть йому від золота Аравії, і молитимуться за нього без перестанку, щодня благословлятимуть його». Зрозуміло, що молитимуться за нього українські християни насамперед та християни інших народів. Наступний 16-й рядок розповідає про те, що родючі чорноземи України будуть використовуватися із найбільшою раціональністю та ефективністю, і про те, що демографічна проблема в Україні буде вирішеною, і буде велика кількість хліба на землі, як вершини гір, плоди його хвилюватимуться, як ліс на Лівані, і в містах розмножаться люди, як трава на землі. У 17-му рядку йде мова вже про посмертну славу великого реформатора, і цей рядок перегукується із тим, що пише про нього у своєму пророцтві Рігорд із Сен-Дені. Звучить цей рядок так: «І пам'ятатимуть його до віку, допоки сонце світитиме, передаватиметься ім'я його, і благословляться завдяки йому, всі народи ущасливлять його». І нарешті у 18-му рядку автор псалма стверджує, що всі ці великі речі, усе це чудо буде насправді вчинене не великим реформатором, але Богом Ізраїлю, Ісусом Христом. Адже ми пам'ятаємо слова цього ж автора, що Ізраїль – це люди зі всіх народів, які мають чисті серця, про що я говорив в попередньому відео, цитуючи слова Псалма 72.
А реформатор, він буде лише знаряддям Божим. Звучить цей рядок так: Благословенний Господь Бог, Бог Ізраїлів, єдиний, хто чуда чинить. Більше до цього мені нема чого додати. Хіба лише те, що цей псалом перегукується із іншими численними пророцтвами про великого реформатора, перелічувати які дуже довга справа.